Продається машина BMW X6 2008 року. В кузові Е71, двигун 3 літри, пробіг 200 тисяч кілометрів, на автоматі, позашляховик, комплектація базова, змінено ГРМ, масла, свічки, фільтра, гідравлічні шланги, рульові рейки, встановлено нову оригінальну водяну помпу. Масло мінялося кожні 8 тисяч кілометрів. Встановлено нові диски ВСП, італійські B679, зимова гума Michelin. Всередині, зараз покажу, встановлено CarPlay фірми Tosen 360. Так, показую ще шкіряний салон. Так, задній сидіння теж в шкірі. І багажник. Великий вмісткий. За додатковими питаннями звертайтесь. Показую під капотом.